І знов мені наснились Гімалаї. Я серед поля, що між гір, дивився у безкрайнє небо і зорям, як дитя радів. Навколо мене білі коні у сяйві місячного кола грайливо бігли навкруги, стрибаючи, як малі діти, від радості, що вони вдома. Аж раптом то не коні, люди танцюють танок всіх живих. І я танцюю серед них, не відчуваючи утоми. Поміж чортенами дорога змією витяглась удаль. По ній хлопчина, босоногий, ішов, радіючи до нас. Як його звуть, не пригадаю. Хоч він казав мені на вухо у світлій невеличкій кухні, де зазвичай він спав, скрутившись на підлозі біля печі, де пили ми солоний чай, ділились вихором історій, неначе старовинні друзі, проживши вічність на землі, а він старіший від усіх. Із сонцем піднялись у гори, де сніг безкрайній, невагомий вкриває піки до небес. Та що ж назвати небесами, якщо у мене під ногами безмірні хмари впали вниз? Масивні тіні ріжуть скали, неначе м'ятий папірець, в якому вписано щось справжнє, всього початок і кінець. Не розтлумачу тих узорів, не втримаю незриму суть. Мабуть, я марно ліз угору і марно думав, що це путь, хоча стояв біля старого, давнішого за світ отця. Та Гімалаї закривали осяйний блиск його лиця. Що він казав, не пам'ятаю. Окрім тепла його руки й того, як серце завмирає, відчувши Бога навкруги.